Як одне неправильне кольорове рішення може перетворити ваш інтер'єр на приміщення без характеру? Про це далі у відео. Мене звати Наталя Гуменюк, я дизайнер інтер'єрів. Розробляю ідеї з нуля та покращую простори для комфортного життя моїх клієнтів. Сьогодні ми поговоримо про трендові кольори в інтер'єрі у дві тисячі двадцять п'ятому році та як адаптувати їх у різних кімнатах вашої оселі. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Я на реальних прикладах продемонструю, як робити не треба. Дизайнери вважають, що вісімдесят відсотків успіху ремонту залежить від кольорів, а психологи наголошують, що від них залежить ще й емоційний стан людини. Кольори впливають на настрій, атмосферу та навіть функціональність простору. Холодний блакитний заспокоює, теплий помаранчевий тонізує, а ніжно-рожевий налаштовує на позитив. Створення настрою – не єдина задача кольорів. З їх допомогою можна зонувати кімнату, пофарбувавши стіни або підлогу у відповідні кольори, або обравши декор для зонування. З досвіду робочі зони, як правило, роблять темнішими, адже серед таких відтінків легше зосередитись, а зони відпочинку світлішими, ніби наповненими повітрям. Правило, яким я завжди користуюсь, обираючи кольорову гамму, розміри та форми приміщення. Тут все просто. Світлі відтінки візуально розширюють, збільшують простір, а темні, навпаки, зменшують, звужують. У дві тисячі двадцять п'ятому році в інтер'єрах переважатимуть теплі відтінки, а улюблені кольори мінімалізму – холодний, білий та сірий – залишаться лише у спогадах. У якості базового можна вибрати теплий бежевий колір. Взагалі, за прогнозами дизайнерів, у цьому році інтер'єри своїми кольорами нагадуватимуть ваші улюблені десерти – шоколадки, карамельки і риски. Ще пак, адже головний відтінок дві тисячі двадцять п'ятого року, за версією експертів Pantone – Мокко Мус. Теплий бежевий відтінок поєднується практично з будь-якими кольорами та стилями. Однаково добре виглядає при природному та штучному освітленні. Щодо матеріалів, зараз панує природність, меблі з вираженими дерев'яними текстурами, плетені кошики для зберігання речей, ткані килимки, штори з натурального текстилю. Другий популярний колір – м'який оливковий. Тренд на еко та стиль, біофільний дизайн, набирає обертів, тому простори стають ближчими до природи. Оливкові стіни у спальні роблять інтер'єр гармонічним, особливо у поєднанні зі світлою підлогою та меблями із ротангу. На цьому тлі чудово виглядають картини з каменів та текстиль з льону. Кухонні фасади у м'яко-оливковому відтінку добре виглядають на теплому сірому фоні. Мій фаворит серед кольорів для акцентних стін – глибокий синій. Він привносить в інтер'єр спокій, водночас підкреслює статус володаря приміщення.
Круто виглядає в дизайні вітальні, спальні, ванної кімнати. Поєднайте синю акцентну стіну зі світлим текстилем, і ваш простір стане більш затишним та стильним. Оберіть для ванної плитку цього кольору, а у якості акцентів зверніть увагу на білі полички або дзеркало у золотій рамі. Якщо не хочеться витрачати бюджет на фарбування стін, придбайте меблі глибокого синього кольору. Наприклад, диван у вітальню чи крісло у спальню. Номер чотири у списку популярних кольорів – сіро-зелений. Ще один нейтральний колір, який я рекомендую своїм клієнтам для спальні та ванної. Він створює атмосферу релаксу та спокою. Це може бути сіро-зелена плитка у ванній, меблі у дитячій чи штори у спальні. Наступний колір – теракотовий. Теплий та затишний. Він одним нагадує про пейзажі Марокко, а іншим про осіннє листя у саду. Пофарбуйте одну стіну у вітальні у теракотовий або оберіть декоративну плитку для кухні у цьому відтінку. Навіть мінімалізм стане теплішим, якщо прикрасити приміщення теракотовим килимком чи пледом. Ще один варіант стильної бази у цьому році – теплий сірий колір. З ним можна реалізувати будь-який стиль у будь-якій кімнаті. В інтер'єрах у скандинавському стилі теплий сірий гарно виглядає у дуеті з білим та коричневим. У мінімалістичних просторах з декором геометричних форм та темними меблями. Зробити інтер'єр енергійнішим допоможе пісочний жовтий. Цей життєрадісний колір може зробити яскравішою кухню, дитячу. Навіть вітальня заграє по-новому, якщо в ній з'являться жовті вазони або подушки. Головне правильно поєднати відтінки. Тоді наш інтер'єр буде візуально збалансованим. Я користуюсь правилом шістдесят тридцять десять. шістдесят відсотків основний колір, такий собі нейтральний фон із стін, підлоги, великих меблів. тридцять відсотків додатковий колір – це ті деталі, що додають контрасту. Крісло, штори, пуфи. десять відсотків акцентний колір – це яскраві елементи для настрою. Подушки, картини, вази, світильники. Щоб розібратись, який колір з яким поєднувати, є кольорове коло Йоганнеса Іттена. Це кругова схема з дванадцяти кольорів, з якою дуже легко обрати палітру для проєкту. Якщо ви хочете відтворити монохромний інтер'єр, гратись у рамках одного кольору, але різних відтінків, то комбінуйте усі варіанти з одного сектору кола, наприклад, світло-блакитний з бірюзовим та глибоким синім. Контрастний інтер'єр поєднує кольори, що розташовані навпроти. Так, основним можна взяти синій колір, а додатковим помаранчевий. Аналогова комбінація – це поєднання трьох суміжних кольорів, наприклад, жовтого, жовто-гарячого та помаранчевого. Також на вибір кольору інтер'єру впливає освітлення. Сонячні промені пом'якшують кольори.
Тепле штучне світло акцентує увагу на жовтому кольорі, а холодне робить кольори насиченішими, особливо сірий та синій. Якщо говорити про конкретні кімнати, то для спальні я завжди рекомендую підбирати спокійні, пастельні та теплі відтінки, наприклад, бежевий чи світло-зелений. Для вітальні – теплі, нейтральні та акцентні кольори. Поєднуйте коричневі відтінки зі свіжими зеленими чи ягідними акцентами. Найкращий вибір для кухні – світлі відтінки з оливковими або пісочними акцентами. А для кабінету, для робочого настрою, обирайте глибокі темні відтінки. Якщо не хочете зіпсувати інтер'єр, додавати забагато яскравих акцентів. Пам'ятайте про правило шістдесят тридцять десять та гармонійно поєднуйте кольори. Антиправило номер два. Ігнорувати природнє освітлення. Колір на картинці виглядатиме інакше у вашому інтер'єрі. Вдень він буде яскравішим, а вночі під холодним штучним освітленням – блідим. Для маленької кімнати у якості основного кольору обирати темний. Через це приміщення виглядатиме ще меншим, ніж воно є. Краще залишити глибокі темні відтінки для акцентів. Тепер ви готові підбирати кольорову палітру для вашого інтер'єру. Який колір хочете використати? Поділіться у коментарях, чи оберете ви трендовий відтінок, чи той, що диктує ваш настрій? Головне, пам'ятайте про гармонію. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про дизайн інтер'єру.